Як рецепт вирощування соняшників допоміг мені боротися з анорексією. Природа як ліки, як догляд за рослинами допоміг мені знайти шлях до себе та зцілення. У нашому сучасному світі, де технологія панує, а швидкість життя постійно прискорюється, ми часто забуваємо про фундаментальний зв'язок, який існує між нами та природою. Ми відгороджуємося від нього, будуємо бетонні джунглі, як наслідок, втрачаємо відчуття гармонії та рівноваги. Але що, якби я сказав вам, що вирішення багатьох наших проблем, у тому числі пов'язаних із психічним здоров'ям, можна знайти не в таблетках і комплексній терапії, а в простому догляді за рослинами? Кілька років тому я зіткнувся з особистою кризою, яка призвела до глибокої депресії та тривоги. Я почувався втраченим, самотнім і абсолютно безсилим. Традиційні методи лікування, такі як психотерапія та медикаменти, допомогли мені впоратися із симптомами, але не допомогли вирішити корінь проблеми. Я відчував, що мені чогось бракує, чогось важливого, що могло б повернути мені відчуття мети та радість у житті. Тоді я випадково натрапила на статтю про програму «Зелені рецепти», де лікарі прописували пацієнтам прогулянки на природі, садівництво та інші екологічні заходи. Ідея здалася мені дивною, навіть абсурдною. Як простий догляд за рослинами може допомогти мені впоратися з депресією? Але я був настільки відчайдушний, що вирішив спробувати. Почала з малого, купила кілька горщиків з квітами і посадила їх на своєму балконі. Спочатку я не відчув жодної різниці. Я поливала квіти і пересаджувала їх, але задоволення мені це не принесло. Я почувався втомленим і пригніченим. Але я не здавався. Я продовжував доглядати за своїми рослинами, і поступово щось почало змінюватися. Я почав помічати, як ростуть і розвиваються мої рослини. Я бачив, як вони тягнуться до сонечка, як пускають нові листочки, як розпускаються. І я зрозуміла, що я їм потрібна, що я можу їм допомогти. І це дало мені відчуття мети, почуття відповідальності. Я почав більше часу проводити на природі. Гуляла в парку, ходила в ліс, саджала дерева. І я зрозумів, що природа – це не просто красивий ландшафт, це жива, дихаюча система, яка потребує нашого захисту. І я відчував себе частиною цієї системи, відчував зв'язок зі світом. Догляд за рослинами навчив мене терпінню, уважності та вдячності. Я навчився цінувати такі прості речі, як сонце, дощ і зелень.
Я навчився бачити красу в дрібницях, в кожному листочку, в кожній краплі роси. А головне, догляд за рослинами допоміг мені повернути надію. Я зрозумів, що навіть у найтемніші часи можна знайти світло, якщо ти тільки хочеш його побачити. І що навіть найменші рослини можуть дати нам силу рости і розвиватися. Особистий досвід, повернення на землю. Я виріс у місті, і природа завжди була для мене чимось далеким і абстрактним. Я ніколи не займався садівництвом і навіть уявити не міг, як це можна робити. Але коли я почав доглядати за своїми рослинами, я відкрив для себе цілий новий світ. Почала з простих квітів, петуній, герані, чорнобривців. Я навчився їх правильно поливати, удобрювати та пересаджувати. Я почав читати книги та статті про садівництво та дивитися відеоуроки. Я почав експериментувати з різними сортами та видами рослин. Поступово мій балкон перетворився на маленький оазис зелені та квітів. Садив трави, овочі, ягоди. Я почав збирати власний урожай. Я почала готувати з нього смачні та корисні страви. Я стала більше часу проводити на балконі, насолоджуючись свіжим повітрям і красою природи. Я почав запрошувати друзів і сім'ю, щоб поділитися з ними моїм садочком. Я почувався щасливішим, здоровішим і бадьорішим. Більше ніж просто хобі, науковий підхід. Не варто думати, що догляд за рослинами лише миле хобі для любителів природи. Насправді існує багато наукових досліджень, які підтверджують позитивний вплив природи на психічне здоров'я людини. Зниження рівня стресу. Доведено, що проведення часу на природі знижує рівень кортизолу, гормону стресу. Поліпшення настрою. Природа стимулює вироблення серотоніну та допаміну, нейромедіаторів, що відповідають за гарний настрій. Зменшення тривоги. Природа заспокоює нервову систему і допомагає впоратися з тривожними думками. Покращена концентрація. Природа відновлює увагу і допомагає впоратися з синдромом дефіциту уваги і гіперактивності. Підвищена самооцінка. Догляд за рослинами дає відчуття успіху та підвищує самооцінку. Як почати? Поради початківцям. Якщо ви хочете спробувати догляд за рослинами, але не знаєте, з чого почати, ось кілька порад. Почніть з малого, не намагайтеся виростити відразу цілий сад, почніть із кількох горщиків із простими у догляді рослинами.
Виберіть рослини, які вам подобаються, вирощуйте те, що вам подобається бачити та доглядати. Вивчіть потреби рослин, дізнайтеся, скільки світла, води та добрив потрібно вашим рослинам. Не бійтеся експериментувати, спробуйте різні сорти та види рослин. Насолоджуйтесь процесом, догляд за рослинами повинен приносити задоволення. Екологічне соціальне призначення, майбутнє охорони здоров'я. Програма «Зелені рецепти», про яку йдеться в оригінальному тексті, є чудовим прикладом того, як можна використовувати природу для покращення психічного здоров'я. Я вважаю, що екологічні соціальні призначення мають стати частиною стандартної медичної практики. Лікарі повинні мати можливість призначати пацієнтам прогулянки на природі, садівництво та інші природоохоронні заходи. Я також вважаю, що необхідно більше фінансування для природоохоронних програм. У містах необхідно створювати більше парків, садів та інших зелених зон. Необхідно підтримувати організації, які займаються екологічною освітою та організацією активного відпочинку. На закінчення. Догляд за рослинами – це не просто хобі, це спосіб покращити своє психічне здоров'я, знайти гармонію з природою та знайти сенс життя. Якщо ви відчуваєте пригнічення, тривогу або просто розгублені, спробуйте подбати про свої рослини. Це може бути саме те, що вам потрібно, щоб повернутися до себе і знайти щастя. Природа – це не просто фон нашого життя, це його невід'ємна частина. Дбаючи про природу, ми дбаємо про себе. Пам'ятайте, навіть найменший паросток може вирости в гарне деревце, якщо дати йому можливість. З тобою так само. Сподіваюся, моя стаття надихне вас розпочати власну подорож до зцілення та гармонії з природою.